Потрапила до мене сьогодні ось така дуже цікава річ. Це балістичні окуляри Revision. Це американська компанія, яка їх виготовляє. До мене дуже рідко потрапляли вони саме з діоптрією. Безпосередньо самі окуляри, чохольчику в такому. Тут є у нас резиночка, яка з'ємна, щоб вони з вас не спадали. Сонцезахисне скло, в комплекті йде прозоре скло. Серветка для того, щоб окуляри не потіли. Така штука, яка ось маститься на саме скло. Окуляри не будуть потіти там десь приблизно тиждень. Тримає доволі добре. Ну і саме цікава історія — це ось ці діоптрії. Це для людей, у яких поганий зір, які не використовують лінзи або використовують окуляри. Оця носова перегородочка знімається резинова, вдягається ось ця пластикова, і на пластикову вдягається вже безпосередньо самі діоптрії. А ось ці лінзи ви можете замовити під ваш зір. Ось така класна історія до нас потрапила в руки. Вони у нас з діоптріями лише одні в наявності, але без діоптрій ще є. Кому цікаві американські ревіжени, пишіть в Директ.